Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я вирішила збігати ненадовго в Jysk і подивитися, що там є цікавого. Я вже давно там не була. Тож, кому теж цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал і приємного вам перегляду. Вирішила зайти в Jysk, а тут така краса з'явилася. Тарілочки. Це щось новеньке. Є мисочки ось такі невеличкі. Тут вони коштують 200 гривень всього. А ось така величезна просто, дивіться, яка <laughs> краса. Ця 750 коштує. Дуже красиві. Так, да, це новинка. Коли я намагаюся знімати зразу, розмовляти, то, звісно, хтось плаче з діток. Так, дивіться, які подушки. Подушки по 300 гривень, смайлики. 300 гривень, а є ще сердечко. Хоча вже день закоханих пройшов, але ось такі подушки можна придбати. Дуже цікаві. Ага, і ще ось такі. Симпатичні. Ну і є звичайний варіант класичний, пушистий, пухнастий. Ось такий. Я давненько вже не була в Jysk, тут дійсно з'явилися нові товари. Ось свічечка є така за 165 гривень. Ну, ой, вона не дуже велика, середнього розміру. І ось такі вази по 300 гривень у вигляді <laughs> риби. Так, ну а ці, мені здається, були. Але, може, я помиляюся, може, були схожі горщики за 600 гривень. І в зеленому кольорі, тут все в зеленому зараз. Лампа-нічник по 900 гривень, ось така. Теж така невеличка на тумбу поставити. І плед за 800 гривень, теж в такому зеленому, олівковому, темно-олівковому кольорі за 800 гривень. Ну і подушка теж, як бачите, тут такий зелений <laughs> стиль. І подушка 450 гривень коштує. Тут плохо видно ціну. Але ось так. І кошики є по 375 гривень. Кошик середнього теж розміру. Непогано виглядає, симпатичний.
Ось так в такому стилі можна зробити собі інтер'єрчик в спальні. Ну і, до речі, із посуду. Із посуду я побачила, що є і те, що ми вже всі бачили. Мисочки, тарілочки, ось такі по 100 гривень зараз. Чашечки, кухлі теж, мені здається, вони були по 200 гривень. Ціна зараз. Так, а це молочник 150 гривень. Є ще ось такі наборчики по 135. Так, а із нового я ось бачу такі мисочки. Ну, із нового це я просто, мабуть, <laughs> довго не була. То для мене нове. Може, вже ви бачили це все. 85 гривень і 185, оце точно була мисочка раніше. А ось це вже я не бачила. 150 гривень мисочки. Дивіться, схоже щось було, але тут зараз інший малюночок. Інший малюночок і теж кухлі. Весняні такі квіточки. Теж щось новеньке, по 100 гривень. І, ой, дивіться, малесенькі, зовсім по 50 гривень. Ну і тарілочки по 200, прямокутні. Теж такі ось, боже, ні, я місочку вам покажу, не буду діставати. Малюночок однаковий. Так, ну от такі кухлі точно були, мені здається, такі вони плямки, <laughs> 175 гривень. Ну і те, що на вході я бачила, по 200 гривень мисочки. Красиві, такі східні мотиви. Так, і ось є ще великі тарілочки. Тут плохо буде колір, можна побачити. Вони такі не білого, а щось бежевого трохи кольору. Величезні. Є і, до речі, к ним і маленькі. По 185, а може ні. Бо тут ще, а ні, це, мабуть, ціна маленьких, 185. Бо є ще ось такі, тут такий бортик є, теж 200 гривень. Тарілочки величезні. Ну і мисочки, які мені дуже подобаються, по 165. Ось такі вони.
Вони були. Були і раніше. Так, а це такі самі тарілочки, що ми бачили, тільки в сірому кольорі. Да, тут сірий колір. Ось так тут гарно можна побачити колір. Ну, а ці, <laughs> так, у вигляді квіточки, я не знаю, ну, красиво виглядає, хто вже купував. Як вам? Ну, звісно, що тут треба до них купляти ще й маленькі, щоб такий набірчик був. 185, 100. Ну, оця велика, красива. На стіл, я думаю, буде дуже добре виглядати. Так, а ось дивіться, які кухлі з'явилися з пальмою зеленою по 300 гривень. Тут і вибір свічників є по 200 гривень, ось такі малесенькі. Свічники ці теж вже давно продаються в Юск по 225. Ну і такі LED свічки за ціною 200-275. І є наборчики. Теж вони вже давно в продажі. Ціна зараз 275 гривень. Так, ну а кому маленькі треба, тут ось такі є чайні, як кажуть, наборчики. Одна упаковка 90 гривень. Є ось, дивіться, в якому красивому яскравому кольорі, а є ось такий теж трендовий колір, бежевий, шоколадний, красиві. Так, ну а кому звичайні треба, є і звичайні. 350 гривень упаковочка. Весняні квіти, весняні новенькі квіти. І ось дивіться ще, які є. Так, ціна 325 штучні квіти і 150. Ось такі два варіанти. Є ще білі орхідеї по 550 гривень. Теж симпатично виглядають, але я люблю кольорові <laughs> орхідеї. Так, підставочка 1250 гривень. Ось така, розмір 32 на 45. Так.
Ну, <laughs> ще впродовж весняної такої теми. Ось є такі набори білизни в комплектиках, але тут без простирадла. Ціна 900 гривень, зараз знижечка є. Так, тут 100% бавовни, це жатка, її не треба гладити, що дуже зручно. Так, ну є ще за 1500. Тут інший розмір. 2 на 220 і дві подушки по 50 на 75. Ось ще є ось такий за 2250. Тут є простирадло, розмір 200 на 220, теж з квіточками, теж бавовна 100%. Ось такий набір. Дуже такий милий наборчик, але є і одного кольору. Хто не любить, щоб був принт якийсь, то можна брати ось такий просто звичайний колір, якийсь бежевий або сірий колір, чи ще якийсь. Взагалі-то я зайшла в Юск за матрацами на диван. Тут зараз є знижки, є два варіанти, ну, взагалі більше варіантів, але по розміру ось 180 на 2 метри 1500 зараз. І 140 на 2 метри, ну, так я розумію, 1250. Це ось такі варіанти, але в мене є сумніви. До речі, дуже зручно, можна ось так нести. <laughs> Я думала, як його нести, а дуже зручно, до речі, нести. Так, тут 140 на 2 метри, але я ж кажу, що мені є сумніви. Він тоненький буде, і чи буде він взагалі щось давати, <laughs> якусь користь, бо це на диван саме я дивлюсь. Так, ну бюджетний варіант я не можу за 5-6 тисяч купляти. Там би вже були зовсім би інші, але щось я не знаю. Хто таке купляв? Напишіть, будь ласка, чи зручно воно дає, допомагає воно чи ні. Вирівнює поверхню, не камкається, <laughs> тримається воно на дивані чи ні. Ну, звісно, там і от інші матраси, більш товстіші, там буде і ціна інша. Ну, поки що так. Ось тут, звісно, такий я не можу придбати, тут ціна буде зовсім інша.
До речі, нещодавно я собі придбала ось таку вішалку за 750 гривень. Ось така красива. А ну, нащо вона мені? <laughs> Так, ну мені треба. Поки що не скажу нащо, але треба. Так, я зазвичай купляю ось такі ролики для одягу. Ну, не в Jysk, взагалі купляю. Але я в Jysk побачила, що можна придбати багаторазовий. Ось такий. Теж я ще не купляла, не знаю, <laughs> як воно буде. Так, це багаторазовий 17 на 7, висота 11, ціна 125. Ось такий ролик. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях, хто купляв. Хто купляв, як воно допомагає, гарно відчищає одяг чи ні. А я поки що подумаю, купляти його чи ні. <laughs> Якось я раніше не звертала уваги, що тут є ось такі стопери для дверей. Стопер дверний лама. Дивіться, яка краса. Ой, і вона така важкенька. Ну, це ж, щоб двері не зачинялися. Дуже прикольна лама. І дуже симпатична, інтер'єр не буде псувати. Так, а є і такі у вигляді у чого? У вигляді просто мішечок якийсь по 150. І ось такий більш симпатичний мішечок. <laughs> Мішечок чи що це таке? <laughs> Я не знаю, але щось гарненьке. Так, ось такий стопер коштує 200 гривень. Комплекти рушничків є. Рушники для кухні, ось такий симпатичний синій, 275 гривень. Зараз тут дві штучки. Так, є і по 165 ось такі рушнички, і є рушники. Одна упаковочка теж дві штучки по 250 гривень. Тут різнокольорові вони. Теж симпатично виглядають. І якість, я думаю, тут гарна. Так, ну є ще ось такі 225 гривень. Тут три штучки. Ось такі в клітиночку. Тут ще є ось такий плед ковдра, теж з квіточками, 140 на 200, 600 гривень. Так що є цікаві, цікаві є товари. Новенькі.
Я зараз вже буду бігти додому. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Тут ще багато краси в Юскі. Прибігайте, <laughs> заходьте. Тут дуже зараз цікаві є позиції, є знижечки. Тож приходьте. Всім до побачення, до нових зустрічей.